Привіт, гості та підписники нашого каналу. Сезон робіт вже на городі завершився. І розпочинаємо нову справу. Сьогодні розпочинаємо бюджетний ремонт ось оцієї літньої кухні, яка довгий час використовувалась просто як приміщення для зберігання інвентарю. Хочу зробити з неї охайне та затишне місце. Тож підтримайте відео лайком, підпишіться на канал та залиште свій коментар. Як бачите, ми вже придбали мінвату, пластикове ось таке вікно, яке будемо встановлювати, сітку. Гіпсокартону нам ще поки що не привезли, ну, должні на днях уже привезти. І ось отакий розчин. Це для захисту деревини. Будемо обробляти від грибка, від почорніння отаким розчином. А ось подивіться, з чого ми розпочинали. З самого начала. Як ми прибирали це приміщення, виносили мусор і наводили лад. Ну а зараз оцей весь непотріб винесемо, бо воно не потрібне, воно тут зберігалося довге врем'я. Винесемо на свалку, воно не потрібне. І будемо оце тут все прибирати. У нас тут даже ще вугілля залишилось. Треба його перенести в сарай.
День похмурий, дощовий. Ну а ми, однак, підемо далі працювати. Зробили. Трошки повиносили, порозгрібали. Грубу нашу до половини розібрали. Сьогодні ми її розберемо повністю, повиносимо. Одним словом, будемо наводити порядок. На даний час приміщення виглядає оце так. І будемо ми продовжувати тут робити ремонт. Ще нам треба буде прибрати оцю шафу. Вона тут не потрібна. І вже в слідуючому відео ми будемо показувати, як будемо встановлювати пластикове вікно. Будемо розширяти оцей пройом і будемо встановлювати. Ну, одним словом, будемо наводити тут якийсь порядок, щоб було тут гарно. Тому слідкуйте за нашим відео. Не забувайте підписуватись, залишати свої коментарі. І до нових зустріч на нашому каналі.